Інструментарій на картці оголошення.
Кожне відкрите оголошення – повноцінний робочий простір. Наша система надає вам гнучкі інструменти для управління, архівування та персоналізації об'єкта перед подачею клієнту. Сховати оголошення. Якщо об'єкт нерелевантний, проданий або вам просто не підходить, скористайтеся функцією «Сховати оголошення». Воно зникне з результатів вашого пошуку, забезпечуючи чистоту робочої стрічки. Додайте об'єкт до вибраного. Відправте до однієї зі створених вами папок для зручного внутрішнього архівування та класифікації. Створення сторінки для клієнта. Ви можете надіслати інформацію про об'єкт клієнту на телефон або імейл. При цьому для замовника буде створена окрема чиста інтернет-сторінка, на якій він зможе переглянути інформацію.
На цій сторінці ви маєте можливість
вказати власні контактні дані, відредагувати опис оголошення, додати або видалити деякі фотографії, додати посилання на відео, вказати ціну оренди та інформацію про ремонт, приховати будь-яку інформацію, що була вказана в оригінальному оголошенні, якщо ви не бажаєте, щоб замовник бачив її на даний момент. Додавання нотаток. Ви можете додати персональні нотатки до оголошення, з яким ви працюєте, для фіксації деталей переговорів, оглядів або внутрішніх коментарів. Внизу картки завжди вказано інтернет-майданчик, сайт, на якому було розміщено оригінальне оголошення. Функція «Схожі оголошення». Скористайтеся цим інструментом. Він видасть усі об'єкти, схожі за описом та фотографіями. Це часто допомагає знайти ті самі об'єкти, які були виставлені раніше або іншими ріелторами, а також дає можливість безпосередньо знайти власника об'єкта. Ви також можете шукати окремо тільки схожі оголошення по фото.